Ось така гарна пшеничка, да, у нас тут?
Не гарно.
Не гарно? <laughs> Тут лінія оборони, за яку я вам говорив. Як гарно площу робить. Тут глибше. Зараз попробую зблизити. Поки я лажу, знайшов я вже черепка. От від посуди. Валентин щось поміняв траєкторію. Камінчики відкидаємо. Всім доброго дня. Приїхали ми вже на поле. Зараз розкладаємо компактора і стаємо в роботу. Ось така в нас техніка приїхала. Всі роботи, які що на полі відбувалися, є на YouTube каналі. Заходьте, дивіться. Зараз послухаємо, що Валентин нам скаже. О, ще, ще й гостинця якогось нам несе.
Ладно, йдіть на здоров'я. Тьоті Маші передай.
Ще раз пройдуся по техніці. І зараз стаємо в роботу. Зараз легенький перекур, огляд землі і їдемо працювати. Такий трактор. Зараз з Валентином поїду, трошки покатаюся. Ходив, знімав відео. Ось тут. Тут вон е, чуть-чуть далі черепки є, що тут теж щось відбувалося, якісь люди були. А люди, які були, вон окопи. Тут во якісь, бачите, ось тут одна лінія, друга лінія. І туди, що не раз, далі і далі теж лінія оборони. Їхали, супроводжували Джондірика. Пилюці, робоча машина. О. Так, Валентин ще щось має зробити. Знімлю цю всю роботу, потім поклею гарненько.
Так, музло скручуй. Сидіння.
Ой, Господи, допоможи.
Все, заходимо на поле роботу.
Що нам треба замовити на Молдаву? Візьми порошка.
Що, ячмінь робив, то Європак був.
Так, зайшли ми вже на площу. Ось така гарна пшеничка, да, у нас тут?
Не гарно.
Не гарно? <laughs>
Вон гарно.
Де там он?
Дальше.
Так, то. Так, зайшли ми вже компактором на поле. Ось таку пилюку робимо. Ну, результат буде видно. Трошки поїжджу, спущуся ближче до земельки і вам покажу, який результат. А зараз працюємо і слухаємо музику, да? Так. Ось так. Отут лінія оборони, за яку я вам говорив. Тут одні окопи і далі, далі воно так і йде. Там я з прибором ходив. Були знахідки, були знахідки срібні монети, царизм. Ось таку борозну лишили після оранки. Зараз пройдемося по ній, закриємо. Де тут? О, робить гарненько, але бачу, вон ще центр не, не достає. Так. От. Все, і тут другий край поля. Зараз плавно переходимо на другу сторону. І другу сторону вам покажу, там теж класні краєвиди. О, як гарно площу робить. Тут глибше. Зараз попробую зблизити. Так, то ми сьогодні компактором проходимо, а завтра у нас посівна, да?
Да, за посівник.
Завтра. Ну, це буде, звісно, одне відео, цельненьке, гарненьке. Матеріалу повідбираю я. І на сонці такий гарний, а ще от в камері дивлюся, такий той компактор блискучий, жовтий-жовтий.
Жовтеньке таке, да.
Можна, можна до моєї Вольви чіпляти. <laughs>
Прийшов на день.
Проходимо вже другий разочок. Як ти кажеш, перший раз чим ми оце робили, цю площу після оранки?
Сцепкою, сцепкою робили.
Сцепкою скородили, а тут далі ось таку вже площу робимо під сою.
Скородили.
Отакий у нас гарний краєвид. У нас село. Високо-високо. Трошки пройдусь, вам познімаю. Таку площу робимо під сою. Буде у нас соя, вирішили. От. Сів батько з Валентином трошки поїздити. А я вам походжу, трошки познімаю і покажу щось цікавеньке. Так, тракторець ходить. Вони поїхали в другу сторону. Такий у нас така хупта. Хто знає, що то таке, пишіть в коментарях. Трошки я буду вчитися у вас. А зараз трошки походжу, подивлюся. Тоже камінчики позбираю, бо є величенькі. І може щось цікаве знайду. Тут було колись пасовище. Ореться воно десь зо, зо три роки. Зо два, зо три. І хочу пройтися, подивитися, може щось цікаве є. Іменно по черепках, по, по такому. От, допустим, от якийсь посуд був. Колір є. О, і я тут ходив трохи з прибором. Крім чорного металу, нічого я не знаходив іменно ось тут. От. А з тої сторони, де я вам показував, то там я знаходив. Там була їдальня воєнних, і там дуже багато мисок, кераміки, і десь, відповідно, губилися копійки.
І мене місце ще цікавить ось тут. Ось тут і ось там якась чи будівля, чи що стояло. Бо таке місце і багато камнів, і, а, типу фундамента. Якщо буде сьогодні змога, поїду туди і хочу тут порити. Візьму прибора, заражу. От в мене Деус другий. І трошки походжу сьогодні. Тракторець їздить, працює. Так, одним, один за одним робиться площа. Зараз на розворот і в цю сторону. Так, поки я лажу, знайшов я вже черепка. От від посуди. Хто знає, який період. От така темненька. Так, Валентин щось поміняв траєкторію. Ага, у нас там ще таке нерівненьке, то хоче він за... зарівняти. То. Так, вони працюють, а я думаю, як піти порити. Отако покажу. Так ми зайняті машинами, що немає коли і поїхати десь порити, щоб щось понаходити, якийсь матеріальчик зняти. Дуже гарно. Череп находили, були на черняхівських поселеннях, находили цілі мисочки, цілі глечики. Ну, дуже гарні моменти находили. Десь ці кадри є і в Тіктоці, але, мабуть, не на цьому каналі. Це все буде відновлюватися. Хочу десь поїхати таке покопати. Зараз ще раз пройдуся. Тут такий гарний, гарний краєвид. Що тут, мабуть, щось було, якісь обзори, якісь. А за що того, що воно вже виоралося, перевернулося, може і щось знайдемо. Так що, кого таке цікавить, сьогодні поїду і буду пробувати і зроблю вам матеріал. От, якось ось так.
Так, я вже своїм показав черепка. <laughs> Будуть по ночам в мене на полі ходити. Добре, я ще і піду, пройдуся, подивлюся, може вам ще щось цікаве знайду. Почав я ходити. Одна ямка, друга ямка, третя ямка, четверта ямка. І я вже поняв, що тут вже ходили з прибором. Ну, ходити то одне, а знаходити то друге. Шоста. Да, тут вже були з прибором. Ну, то таке. І тут щось і було. От вам посуд ще один. Є тут багато всього. Так, то у нас камінь. Одним словом, можна ось тут ще попробувати походити. Не так ось тут, як на цьому схилі. На цьому схилі і більше кераміки попадається. От. І тут, в принципі, ходили, бачу, більше. А що ходили? Бо може щось і знаходили. Так отам з тої сторони, іменно на моєму полі, то знаходилися. Ні, не так. На цій пшениці. Туди далі знаходилися так само гудзики і в тому роді. Тут, мені кажеться, місні ходили з прибором, бо щось десь колись знайшли. І тут пробували шукати. Хоч є. <laughs> Вже вертаються назад з мигалкою, все як положено. Так, якась має зараз процедура відбуватись. Ну, понабирало. Кажи, що ти робиш? Я, я то показую.
Збитки.
Збитки.
Збитки роблю. Агрономи вже б яйця відстрілюють.
<laughs> Так, чистимо і далі працюємо. І один за одним, рядок за рядком проходимо ми далі. Трошки стали хопту, повиймали, повибивали катки і поїхали далі. Ось таку ми площу вже доробляємо. Площа вісім гектар. От вже туди до зелененького. Тут теж такі гарні спуски. Ходжу, дивлюся на черепки. Трошки є, трошки попадаються, але основна маса ось тут. Так що сьогодні приїду, трошки з жінкою походимо, пориємо і зроблю для вас відео, щоб щось цікаве було. От. Тоже великий, якась посуда була. Так, наші працюють хлопці. Тут отакий переход донизу. Таку гарну площу робить компактор. Фу. Пилюка. Туди отако донизу спуск. А ту сторону не бачу. Зараз пройдуся, покажу. Ось тут така вже не темна, більш з глиною земля. Так, бур'ян тут. І ось там трошки є. Тут не дуже бур'яна. Теж є сліди, теж є ямки. Ходили, копали. Може, хто мене дивиться з району, з Кунчі, відпишіть, хто тут ходить, копає, цікаво. Заходять на площу.
І пішли, пішли на горбок. Так, зараз тут ще разок проходимося. Камінчики відкидаємо. Певно, треба було далі відкинути. І піду ще от візьму, відкину. І закінчили ми цю процедуру. Складаємося. І на сьогодні все. Ось така процедура. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей. А саме до завтра, до посівної.